Наразі маємо 41 релоковане підприємство, 31 з яких вже працює сьогодні в повному обсязі. Зокрема, з окремими підприємствами працюємо на напряму розширення їхніх спроможностей саме на території Черкащини. От прикладом такого розширення потенціалу є швейна фабрика або швейне підприємство, яке до нас релоковане з Херсонщини.
Навчаємось, проходимо практику. Дуже подобається, дуже приємний колектив.
Дуже гарні дівчата, керівництво дуже приємне, гарний колектив. Працюється дуже добре.
Обладнання прекрасне, обладнання все нове, все працює, дуже багато нових автоматизованих машин. Обладнання супер.
Період повномасштабної війни ми приїхали на Черкащину. Підтримка відчувається у всьому. Тому на Черкащині працювати дуже комфортно, гарні люди, гарна адміністрація, працювати дуже комфортно, приємно. Тому ми і розвиваємось. Ви бачите, що там 2-3 місяці ми відкриваємо нове підприємство. І так буде надалі.
Підприємство, яке звертається до нас, в першу чергу наше завдання – це зустріти, показати всі можливі спроможності щодо локації з урахуванням вимог, яке потребує це підприємство. Це супроводження процесу домовленостей, де його розмістити, до моменту, поки не заключали договора, чи на умовній оренді, чи на дуже низькій оренді, тобто дуже сприятливі умови. І, звичайно, в подальшому це в тому числі і реалізація продукції. Тобто, коли ми говоримо про те, куди сьогодні підприємству збуватися, ми говоримо про те, що ми маємо виходити і допомагати і по зовнішнім ринкам з Україною, і посередині нашого ринку економічного, де ми тут маємо реалізовувати продукцію.